Україна святкує двадцять перший день незалежності. Якою стала наша держава за роки, що пройшли, і якою ми хочемо її бачити? Про це сьогодні відверта розмова із людиною, яку називають батьком української незалежності. Ми в гостях у героя України і її першого президента Леоніда Кравчука. Леоніда Макаровичу, здрастуйте!
Доброго здоров'я, вітаю вас також і всіх телеглядачів, всіх громадян України також вітаю з цим великим національним святом.
Зі святом вас! Я хочу зацитувати, що написано в акті проголошення незалежності.
Прошу, прошу.
Продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України і створення самостійної української держави України. От двадцять один рік – це нібито не так багато в тисячолітній історії державотворення. Але можна говорити, що наша незалежність міцно тримається на ногах.
Я е, переконаний, що політично і, е, полі, і економічно, навіть не побоюсь сказати слово духовно, українська нація сперлась міцно на ноги. Є проблеми, які потрібно вирішити, але ці проблеми не треба драматизувати. Вони є в кожній країні. В кожній, повторюю. А ми ж всього двадцять один рік, а є країни, які вже мають п'ятсот, тисячу, більше років. І в них є такі ж проблеми. Вони не, їх не обійшла економічна криза, їх не обійшли духовні проблеми, в тому числі й мовні. Тобто ми, молода держава, стала на шлях демократичного розвитку, розвиваємося, існуємо і будемо абсолютно переконані, ви молода людина, підтвердите це пізніше, може через років двадцять, коли вже ми, на жаль, не зможемо з вами спілкуватися в цій залі, що я був правий.
Україна буде незалежною державою. Україна буде сильною, демократичною державою. Я вже це відчуваю по настрою людей сьогодні. Вони більш відкриті, більше висловлюють критики, але вони знають, що вони живуть в Україні. І вони ставляться до цієї землі все з більшою і з більшою повагою.
Разом з тим, є дані нещодавнього опитування, які говорять, що якби питання про незалежність України постало сьогодні, то понад шістдесят відсотків громадян підтримали б її. Але ж в дев'яносто першому році понад дев'яносто відсотків людей підтримали. Як ви оцінюєте цю тенденцію?
От коли, якраз це добре, що ви задали це запитання, кожен в дев'яностому році і дев'яносто першому розумів незалежність по-своєму. Багато з них думало, що це буде інша держава, союзна, не самостійна, а союз буде. От нещодавно я чув Вітольда Павловича Фокіна. Він був зі мною в Біловезькій пущі. Він підписав угоду. А сьогодні він говорить, що я думав, що це буде інший союз. Таких людей тоді було дуже багато. І дев'яносто відсотків, які ми отримали, чимало голосувало так, що це буде не такий Радянський Союз, як був, що це поганий був союз, що це був тоталітарний, що голод, голод, голодомор, репресії. А ми створимо Ес Ен Де, інший союз, який буде ще по-іншому, але союз. Сьогодні шістдесят відсотків це велика, я б сказав, надперемога наша. Тому що ці люди вже розуміють, йдеться про державу, в якій вони живуть двадцять років, відчули на собі і перемоги, і горе, і, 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 і хвороби, і засілля чиновника, все відчули на собі, перенесли всі тяготи цього періоду, всі прикрощі цього періоду, а сказали шістдесят відсотків. Оце ті люди, які вже вірять в українську незалежність.
Леоніде Макаровичу, а ви тоді, на початку незалежності, ви уявляли якою Україну? Ваші уявлення збіглися з тим, що ми сьогодні маємо?
Ну, звичайно, якщо говорити про е, суть проблеми, про державу незалежну, то як тоді, так і зараз. Уявляв собі, що це буде незалежна українська держава. Тільки я думав, що вона буде не такою, як зараз. Я думав, що в нас буде Зразу ж, зразу ж демократична влада, що в нас пройдуть реформи, що ми приймемо на себе принципи європейської цивілізації, європейських цінностей, що в нас буде діяти верховенство права і все-все, як йшли і йдуть демократичні країни світу. На жаль, цього не відбулося. Але давайте будемо відверто говорити. Я знаю багато критиків в адрес влади. І не можна сказати, що ця критика несправедлива. Але не можна узагальнювати. От, скажімо, яке ставлення до президента України Януковича? Різне. Ви ж, ви ж бачите скрізь, що пишуть і що говорять. Але хто розпочав реальні реформи в Україні? Економічну, податкову, правову і так далі. Весь комплекс реформ. Хто розпочав? Ця влада. І очолив її Янукович. Ну чому ми не хочемо говорити, скажімо, добре чи погана реформа? Але раніше загалом раніше не говорили, тому що їх не було. Не було, не можна навіть сказати, вона добра чи погана. Реформ не було. Зараз реформи розпочалися. Коли буде результат, мені важко сказати. Але забирати у президента чи у держави те, що вони роблять, навіть коли помиляються, ну не можна, це несправедливо. Потрібно оцінити. Це, вибачте, мухи, а це котлети. Тому я хочу звернутися до людей, щоб ми, ну так, без е, внутрішнього протесту, без е, якогось е, такого кричущого, драматичного ставлення до свого життя не робили цього. Треба оцінювати реально сили, можливості завтрашній день. Важко, правда. Але двадцять один рік ми живемо, ми будуємося. Нас приймають у світі, може не так, як ми хотіли. Скажімо, нам кажуть, що в нас не діє верховенство права повною силою, що в нас не дотримується принцип прав людини і таке інше, що в нас багато основоположних документів не відповідає принципам європейського права, європейських цінностей. Це також правда. Але ми заявляємо, що ми хочемо це зробити. Вам приклад Конституція. Венеціанська комісія сказала, що діюча Конституція не є в усьому в правовому полі, вона не скрізь легітимна. Президент почув це? Почув. Створив е- асамблею конституційну, ми працюємо і хочемо змінити це.
Говорячи про двадцять один рік незалежності, ви сказали, що ми не змогли за цей час об'єднати Україну як єдине ціле і не змогли визначити остаточно наші орієнтири. А що може об'єднати Україну і які наші орієнтири?
Об'єднати Україну може тільки спільний інтерес.
Який?
В економіці, в соціальній сфері, в духовній сфері, церква, мова і все інше, спільний інтерес. Щоб кожен закон, який ми приймаємо, приймався не для частини громадян України. От прийняли мовний закон. Він прийнятий для частини України, не для всього українського народу. Аби ми почули всіх і виписали так ідеально, знову ж таки, ідеалу немає, не може бути. Але тоді почули всі, ми робили спробу почути всіх і виписали для всіх. Такого в нас, на жаль, не робить. Тому що діють діаметрально протилежні політичні сили А і діють люди, які не досягли державного мислення два.
Ну, разом з тим, з тим ми бачимо, що зараз на півдні і на сході саме парад проголошення російської регіональною мовою, на е, заході мобілізуються на захист української, то яким буде результат від мовного закону, на вашу думку?
Ну, от у цьому залі, де ми зараз з вами ведемо розмову, засідає кожен день робоча комісія, яку створено по завданню президента, щоб внести зміни в той закон, який прийняли. Він вийшов недолугий, я скажу більше, навіть кривий. Тому що його приймали, на жаль, під вибори. І два основоположних документи, Конституція і Хартія з регіональних мов, мов меншин, формально посилаються на них і кажуть, що вони дотримуються, а там є багато відступів від цього. І ми хочемо привести в, в відповідність Конституцію і Хартію, інші закони, які приймались в Україні, і внести в цей закон такі зміни, які б дали цьому закону звучання на всю Україну, а не на частину України.
Гість нашої програми Петро Кононенко, директор Інституту українознавства та всесвітньої історії, сказав, що українську мову забороняли сто сімдесят чотири рази. Цей закон не забороняє, звісно, але дає більше прав російській мові. То чи дійсно є загроза для української мови? Якщо вона сто сімдесят чотири рази забороняли, вона вижила.
Ну, загрози для чогось завжди є. <clears throat> Але чи здійсненні ці загрози? Можна, питання потрібно ставити. Чи, чи є передумови, чи є готовність українського народу позбутись своєї рідної мови, культури, пісні і так далі.
У проєкті «сто великих українців» знаменитий українець Богдан Ступка, представляючи Тараса Шевченка, сказав, що Шевченко був європеєць. От сьогодні двадцять перше століття, і ми часто чуємо, Україна йде до Європи. То ми європейці все-таки? Чи ні?
Європейці.
Ми за ментальністю, за історією. Тут можна наводити численні приклади з історії, з Київської Русі, з наших князів Володимира, Ярослава і так далі, де ми можемо не просто словами, а документально підтвердити, що ми йшли до європейського способу життя, що ми хотіли мати європейські цінності тут і робили все для цього, в тому числі християнство, яке було тут на цих горбах наших запроваджене. Все це факт європейськості. Україна є європейською державою, не тільки географічно, а й ментально. Тільки нам потрібно, щоб це, щоб в цьому ключі європейськості діяли всі без винятку. Влада, люди, щоб вони відчували себе європейцями, незалежно від національності. Щоб вони відчували себе високо достойними, чесними, гідними, гоноровими, як кажуть поляки. Щоб вони знали, що вони є люди нескорені, що це їх земля, що тут народжуються їх діти, і потрібно, щоб їх дітей було більше, щоб вони були здорові, щоб вони одружували, щоб вони жили щасливо на цій землі. Зараз важко це говорити, але це можливо, щоб люди були щасливі. Ну не можна сказати, всі сто відсотків будуть щасливі, у кожного свої проблеми. проблеми. Навіть у, у багатих людей. Пам'ятаю якийсь фільм, бо багаті також плачуть, здається, такий був фільм. Вони плачуть усі, є проблеми, у кожного свої. Але ми можемо їх змінювати, якщо ми будемо разом.
Після Євро двадцять дванадцять Європа була приємно вражена Україною.
Ви бачите?
А чому нам знадобився двадцять один рік, щоб показати себе з позитивної сторони?
Ви пам'ятаєте, що було напередодні дві тисячі дванадцятого? Що про нас тільки не говорили? Що в нас і бойкот, що в нас і фашистські прояви на стадіонах, і що до нас важко не треба їхати, тому що може бути небезпека, що вони ще в ушанках ходять, що, що тільки не писали.
Бойкот Євро.
А приїхали тисячі туристів, і зараз на Заході про нас розказують найприємніші речі. Що ми нічим не відрізняємося від австрійців, від французів, від німців, що ми цивілізована держава. Аби ми отак поступово всі, наголошую, всередині країни ми маємо, ну, можемо і чубитись навіть, якщо потрібно. Але коли ми виїжджаємо за межі України, ми маємо представляти державу, це ми всі. І той, хто їде туди і каже, що ми, вибачте на слові, ще десь в грязюці сидимо, він думає, що він не в грязюці. А ми тут, які тут в грязюці, а він поїхав на білому коні, він чистий, у нього чисті руки.
Чисті, всі демонструють чисті руки. А коли торкнешся, виявляється, що не завжди вони чисті. І тому потрібно берегти свою культуру, берегти свою мову, свою державу, свої традиції, свою історію, свою історичну пам'ять. Відстоювати це все чесно і відкрито. Не схилятись, не скорятись ні перед ким. І ми тоді нас будуть поважати, тому що ми можемо це робити. Вони бачать це освічені, достойні, цивілізовані люди. З ними можна мати справу.
Леоніде Макарович, восени українці підуть обирати Верховну Раду вже сьомого скликання. Ваша думка, від людей дійсно щось залежить? Є підстави не ігнорувати вибори?
Ні, вибори не можна ігнорувати, тому що це ж ні до чого не призведе. Тоді що, залишається ця Верховна Рада, яка вже себе скомпрометувала? Ну скільки вона має відсотків довіри? п'ять-шість відсотків. То що ми хочемо, щоб ця залишилася? Якщо ми не беремо інші, залишається ця. Ну нема ж, такого не може бути, щоб е, Україна була без парламенту. Треба, щоб дорослі люди обирали не за гречку, не за гривні, а за... Кожен думав, що в нього є діти, онуки, правнуки, і думати про їх завтрашнє життя. І якщо ми оберемо людей достойних, а це реально, особливо, особливо в мажоритарних округах, там же видно людину. Ну я не можу повірити, що доросла людина не може розібратися. Це популіст, чи це людина, яка має знання, яка любить своє, свою Україну, яка хоче для неї краще. Вона не може розібратися. У мене в родині, коли до мене звертаються мої дорослі, я кажу, я буду відповідати Леночці. А Леночка – це правнучка.
Якій ще варто щось говорити?
Розумієте? Вона ще не розуміє. А ви, доросла людина, не можете розібратися? Ну тоді про, про що ми говоримо тоді? Тоді треба визнати, що ми недолугі, ми до, не доросли рівня державності, ми не доросли рівня високої духовності, любові до свого рідного, тоді хай воно розвивається як хоче. Давайте ігноруємо, давайте бойкотувати, давайте не йти на е, дискусію з владою, давайте, давайте, давайте. Куди ми прийдемо таким шляхом? Ну якщо ми двадцять років йшли таким шляхом, двадцять років, сперечалися, шукали інші варіанти, не хотіли, бойкотували, виключали, билися, ламали у Верховній Раді мікрофони. Досягли успіху?
В цій сфері? Ні. Значить, елементарно розумна, навіть не дуже розумна людина могла б для себе зробити висновок. Раз це не дало наслідків, треба шукати інший шлях, а не продовжувати шлях, який веде в глухий кут.
Є ще дані одного опитування. В Україні зростає кількість патріотів. Сьогодні про патріотизм кажуть вісімдесят два відсотки нашого населення, але кожен десятий українець все-таки не вважає себе патріотом. Як цих людей, а, відсотки, що лишаються, схилити до патріотизму?
Оцих десять. Ну, тут багато треба робити. Я думаю, що най... дуже важливо, щоб е, вся влада наша, вся, і на місцях, і в центрі, всі представники влади, особливо публічні люди, депутати, всі інші, були патріотами.
Що ви побажаєте українцям в День Незалежності?
Я їм побажаю, щоб вони кожний ранок, кожний вечір, кожний день відчували, що вони живуть в Україні, що це наша земля, наша держава, що це наше сьогодення, завтрашнє і післязавтрашнє. І як ми будемо змінювати це, кожен, нехай викине кожен з голови те, що вона маленька людина, що від неї нічого не залежить. Я скрізь це чую. А що ми можемо зробити? Дуже багато. Скільки прикладів? Збирається сільська громада, приймає рішення і вирішує дуже багато питань. І е, місцевих, і не місцевих, якщо люди захочуть. Є будинок один і другий, стоять поряд. В одному будинку зібрались люди, створили колектив, створили взаємні якісь відповідальність. Дивись, в будинку чистота, подвір'я чисте. Там живуть в бруді і весь час сперечаються, хто це має зробити. Ми, тільки ми, маємо будувати життя, починаючи з своєї оселі, своєї хати, своє, свого двору і своєї держави. Якщо ми це зробимо і будемо кожен день це робити, повірте, дуже швидко наше життя зміниться. Оцього я якраз і бажаю всім.
Леоніде Макарович, щиро дякую вам за цю розмову. З Днем Незалежності вас!
Дякую вас також і всіх, всіх телеглядачів, і весь народ український. Я вітаю ще раз з цим великим національним святом. Це справді свято державне, свято, свято національне.
Сьогодні ми були в гостях у першого президента Незалежної України Леоніда Макаровича Кравчука. Ми говорили про підсумки двадцять одного року незалежності нашої держави. Ми любимо Україну. Хай вона буде щасливою. Зі святом вас!
Я люблю Україну за те, що вона є, за те, що вона така гарна, те, що у нас є така просто чудова столиця.
Люблю за украинский менталитет, за украинские традиции, за вот, за украинский язык, за все украинское.
Любим Украину за то, что мы тут, за, то, что мы тут нашли друг друга.
За кухню! Да.
Я люблю Україну за те, що тут можна кататися на скейті. У простих парках можна, ну, просто взяти і кататися. Хоч у Європі це не дозволено.
Ми любимо Україну за те, що вона така гарна, незалежна і процвітаюча.
Я люблю Україну за те, що я тут живу. Мені подобається тут жити. Це моя, скажімо так, батьківщина.
Я люблю Україну за її людей, за її історію. І, і бажаю, щоб їй жилося ще краще і краще, бо вона дуже прекрасна страна.